Понеділок, одинадцяте березня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Ранок в області почався з тривог. Знов під ворожим ударом Нікопольщина. Агресор вдарив дроном камікадзе по Нікополю, а вночі з важкої артилерії обстріляв Червоногригорівську громаду. Атаки дронами зазнали Одеса та Харків. Більше інформації дізнаємось від нашої кореспондентки Олени Петроченкової. Вона із нами на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Марко. Почну із ситуації в області. Нікополь зазнав чергового ворожого удару Б П Л А. Попередньо без постраждалих, інформація уточнюється. Червоногригорівську громаду ворог обстріляв з важкої артилерії. Пошкоджені шість приватних будинків, три господарські споруди, понівечені кілька теплиць та авто. Зачепило лінії електропередач та газогін. Вихідними, нагадаю, в Червоногригорівській громаді через обстріл постраждали два брати шістнадцяти та двадцяти двох років. Поранення молодшого, на жаль, виявились несумісними з життям. А старшого доправили до однієї з лікарень Дніпра. У нього черепно-мозкова травма, забої та множинні переломи.
Головне, що живий, все буде добре. Ти повинен знати, що все зроблять наші хірурги так, що ти зможеш двигатись, все, все в тебе буде добре.
Ну, пальчики ну, двигаються. Все хорошо.
Все добре, все добре.
Щодо України в цілому, Харків вночі окупанти тричі атакували шахедами. Внаслідок обстрілу пошкоджено два багатоквартирні будинки, готель, об'єкт інфраструктури, а також будівля комунального закладу. Також понівечені приватні автомобілі. На місцях і досі працює Де Ес Ен Ес без постраждалих. Ворожі атаки дронами зазнала і Одещина та Миколаївщина. Пошкоджені промисловий об'єкт та лінії електропередач. Військово-морські сили України продемонстрували, як знищили ворожий Б П Л А на Одещині.
Вітер гуде в полі, хай нап'ється земля кров, не віддасть козак вам волі.
Загалом противник понад півтори години атакував Одещину з акваторії Чорного моря, прокладав маршрути через промислові квартали і житлову забудову. І на цю годину в мене вся інформація. Студія.
Дякую, Олено. Це була наша кореспондентка Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині і в Україні. Не мовчи, полон вбиває. Вже в чотирнадцяте на вулиці Дніпра вийшли родичі військовополонених. Кажуть, їхня єдина мета – не дати забути про поневолених захисників. Цього разу на акцію зібралися кілька десятків небайдужих. Про їхні історії Катерина Нічик далі продовжить.
Чекаю свого чоловіка з полону. Скільки він вже в полоні? двадцять два місяці, з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року.
другого березня двадцять другого року Я останній раз чула голос свого батька.
За свого чоловіка. Він уже другий рік в полоні.
Це історії трьох різних жінок. Їх об'єднує спільне горе. Вони відчайдушно чекають із полону своїх захисників.
Він був на Азовсталі, він з окремого загону спеціального призначення «Азов». Це вже ось майже два роки скоро, як я не знаю, де він, в якому стані.
Наталія розповідає про чоловіка Олексія. Каже, востаннє чула його голос зо два роки тому, на початку Великої війни. Далі ж Азовсталь та полон, після яких втратила із коханим бодай який зв'язок.
Коли були обміни і попадали хлопці з Азову, то звільнені побратими передавали звістку про нього, про стан його здоров'я. Це було два рази в вересні двадцять другого року під час великого обміну та в двадцять третьому році, шостого травня. Фізично слабий, але радувало те, що говорили, що морально він духом сильний. Він знає, що ми його чекаємо, він в це вірить, цим він живе.
Батько Вікторії на початку Великої війни став добровольцем бригади тероборони Маріуполя.
двадцять восьмого лютого в місті Маріуполь він пішов на війну зі словами: «Я себе никогда до конца жизни не прощу, если я не пойду защищать вас, свою семью, защищать свой дом, защищать свою землю».
Із загарбниками чоловік боровся в повністю оточеному Маріуполі та на Азовсталі. Звідти вийшов на початку травня двадцять другого року за наказом президента.
Десь через пару днів він подзвонив з полону. Це був дзвінок моїй мамі. Це було секунд тридцять-сорок. Все. Зараз ми боремось. Боремось за тих, хто у полоні. Боремось за тих, хто безвісті зникли. Ми не забуваємо за тих, хто поклав своє життя за нашу свободу, за можливість дихати українським повітрям.
Ця акція у Дніпрі вже чотирнадцята. Рідні військовополонених переконують, своєї боротьби не припинять і надалі, аж поки останнього захисника не визволять з російської неволі.
Я думаю, всі, хто чекає, то також до останнього моменту ми будемо ходити, ходити і ходити.
Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває!
Тим часом у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими радять, якщо родич потрапив у полон, збирайте всі можливі факти та докази, необхідні для розшуку людини. Це можуть бути скріншоти повідомлень, аудіозаписи розмов, відео з камер спостережень чи навіть з ворожих ресурсів. Ці дані повідомляйте в установу, яка займається пошуком полонених. Контакти зараз на ваших екранах. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Перший «Оскар» в історії України. Стрічка режисера Мстислава Чернова «двадцять днів у Маріуполі» отримала найпрестижнішу кінопремію. Перемогли в номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм». Автори кінокартини стали єдиними журналістами, які висвітлювали події в окупованому місті. Раніше стрічка отримала немало престижних нагород, у тому числі і від Британської кіноакадемії. Автори фільму були відзначені найвищою журналістською нагородою – Пулітцерівською премією.
Я б хотів, щоб я ніколи не робив цього фільму.
To be able to exchange this to
Я б віддав би цей Оскар, щоб Росія не вбивала українців.
Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities. But I cannot change the history, cannot change the past.
Я не можу змінити історію, але разом ми можемо зробити так, щоб виправити історію і щоб правда перемогла. Кіно формує спогади, а спогади – історію.
But we all together, you, among, among you,
Бойова граната Еф один на території навчального закладу. Приголомшливий випадок у Кривому Розі. Буквально дивом обійшлось без травмованих. Боєприпас лежав просто у посадці біля тридцять другої школи. Очевидці викликали екстрені служби, сапери на місці знешкодили вибухівку. Як граната опинилась біля школи, з'ясовуватимуть правоохоронці. Запустили молотком просто у вікно. У Павлоградському районі невідомі тероризують бабусю військового. Просто посеред ночі пенсіонерка почула удар та звуки битого скла. Жінка нарікає, сусіди навпроти їй мстяться за те, що її онук боєць Зе Се У. Чи так це насправді та що кажуть місцеві, з'ясовувала Анастасія Вільхова.
Вибите вікно у вітальні і зовсім не від російських ракет. Це наслідки драми, що розігралась у Тернівці Павлоградського району. Напередодні просто посеред ночі в цей будинок вандали запустили металевий бійчик. сімдесятисемирічна Віра Петрівна тут мешкає вже другий рік. Ділиться, до хати онука переїхала, бо той зараз захищає Україну в Збройних силах, слідкує за господарством. Але з моменту переїзду, запевняє, живе в тотальному страху, а тепер боїться навіть засинати.
Боюсь. Сижу и боюсь. Как ночью, они ночами не спят.
Пенсіонерка нарікає, всі проблеми від сусідів навпроти. Саме вони і тероризують родину жінки вже не одне десятиліття. А загострився конфлікт з початком війни, коли онук пішов до Зе Ес У. Віра Петрівна каже, саме через політичні розбіжності вони і запустили молотком по будинку.
У меня кот Рудик шкрябался, я встала. Вот подошла к этому окну, вот тому смотрю, а вот она ж калитка.
Он открыл калитку и ходит там в час ночи. Оно как бабахнуло в окно. Представляете, второй час ночи, и я одна.
Це той самий сусід Григорій Панасенко, якого і звинувачує жінка. Він категорично відхрещується від всіх звинувачень, але зізнається, тієї ночі дійсно виходив у двір.
Я виходив ночью, осматривал вон бус, которого заливалась, заливается солярка, когда тут находился ее внук. Так, шум, собака загавкала.
Но мы не, мы не утверждаем, что это он, нет.
Я включил свет у доме, включил на улице свет, обошел все, взял кочережку, что в котле, э, это самое, колосники чистю, обошел. Она видела меня, так что она мне не, по, это самое, не позвала, не сказала, что я в этом виноват.
Хто ж насправді вибив шибку, чоловік не знає. Та родина Панасенків бідкається, в Тернівці й ворогів шукати не треба.
Коля нацеплял шевронов. Тут половина Терновки расистов, хотя они на нас говорят. Мы, мы знаем таких людей, которые очень ждут русский мир. Мы его не ждем, мы его проклинаем.
А тут по нашей улице хватает.
Во-первых, могли они.
Сусіди також не вірять, що це саме Григорій тероризує бабусю військового. Місцеві кажуть, хоч між двома родинами і розігрався конфлікт, та до реальних дій не доходило.
Они всю жизнь еще как строили дома, между собой не дружили. А так э, нормальные соседи. И та бабушка в отдельности, хорошая женщина, приятная. И, и те соседи тоже приятные, нормальные, адекватные. Но как собираются вместе, так что-то у них не так.
Тепер ця сусідська війна на контролі правоохоронців. Була це помста чи залякування родини військового, з'ясують слідчі.
Поліцейські виїхали на місце, опитали як бабусю, так і цього сусіда. На даний час ця ситуація тримається на контролі у місцевої поліції. З чоловіком проведено бесіду щодо неможливого подальшого порушення будь-якого публічного порядку, а також вчинення адміністративних або кримінальних правопорушень. Тож триває перевірка.
А доки розслідування триває, родина Панасенків вже встановила камери вуличного відеоспостереження. Обидва двори тепер під цілодобовим наглядом. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.